І сталося, коли Єремія перестав говорити до народу всі Господні слова, які йому Господь послав до них, усі ці слова, то сказав Азарія, син Маасея, і Йонан, син Карея, і всі мужі, що промовили до Єремії, кажучи: «Брехня! Тебе не послав Господь говорити до нас, не війдете в Єгипет, щоб там жити, а лиш Варух, син Нирія, підштовхує тебе проти нас, щоб ти видав нас у руки халдеїв, щоб нас убити і відселити нас до Вавилону». І не послухався Йонан, і всі володарі сили, і весь народ голосу Господа, щоб жити в землі Юди. І взяв Йонан і всі володарі сили, всю решту Юди, тих, що повернулися, щоб жити в землі, сильних мужів і жінок, і решти, і дочок царя, і душі, які залишив Навузардан з Годолієм, сином Ахікама, і пророка Єремію та Варуха, сина Нирія, і пішли до Єгипту, бо не послухалися Господнього голосу. І вони прийшли до Тафни. І було Господнє слово до Єремії в Тафні, кажучи: «Візьми собі великі камені та сховай їх при вході в дім фараона в Тафні перед очима мужів Юди, і скажеш: Так сказав Господь, ось я посилаю і приведу Навуходоносора, царя Вавилону, і він поставить свій престол на цьому камені, яке ти сховав, і підніме на них свою зброю, і ввійде, і поб'є єгипетську землю, яких на смерть, на смерть, а яких на відселення, на відселення, а яких під меч, під меч. І він запалить вогонь у домах їхніх богів, і спалить їх, і відселить їх, і знищить єгипетську землю, так як пастух нищить свій плащ. І вийде в мирі. І розіб'є стовпи Еліополя, що в Оні, і вогнем спалить їхні доми.